Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні вже за традицією хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину з 18:00 середи плюс 5 жетончиків стали доступні. Далі коротко обговоримо новинку супертестування прем-ПТшку 5 рівня Німеччини StuG 3 AUSF. Тим паче вже з'явилася інформація, де вона буде фігурувати. Далі розповім про підтвердження колаборації однієї з двох додаткових глав 17-го сезону бойової перепустки. Чому підтвердження? Та тому що, друзі, я не так давно, буквально одне відео назад, розповідав вам про злив із азійського серверу, про те, що в нас з'явиться два нових командири, ну, універсальні, так скажемо, члени екіпажу, і це якраз і збігається з тим, що там було, друзі, тому що колаборація буде з TOMB RAIDER і з тією самою Ларою Крофт командиром. Ну і будемо, звісно, розбирати характеристики головної нагороди прем-СТшки 8 рівня США, IMT або IMT, хто як її називає, тому що це вже злита офіційна інформація, є офіційний короткий відеоролик, що ця машина буде в 3D стилі головною нагородою в цій одній із двох додаткових глав 17-го сезону бойової перепустки. Так що будемо зараз про це все говорити, розбиратися. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з нагадування, що сьогодні ввечері о 18:00 почнеться фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину WOT. Максимальна кількість фарму зросте до 70 жетончиків. От конкретно, тобто 65 це максималка була на сьогоднішній вечір, тепер ми зможемо ще плюс 5 зафармити. Тут ми пробіглися, все нормально. Далі йдемо по тій інформації, яка з'явилася на WOT-експресі, вона стосується конкретно Штуга 3 AUSF, прем-ПТшки 5 рівня Німеччини, яка з'явилася на тестуванні в четвер у WOT. Я цю інформацію публікував із характеристиками в телеграм-спільноті, але не розповідав. Але, друзі, не так давно з'явилася інформація, де ця машина може з'явитися. Тому що дивіться, що зазначили на WOT-експресі. В офіційній публікації про танк для чогось також був показаний і індекс танка G191 StuG 3FA. У назві індексу є буква A. В останні роки такою літерою ВГ відзначали танки колаборації GURLS UND PANZER, такі як Churchill ST Gloriana, Centurion ST Gloriana. Ну і це зрозуміло, друзі, логічно, скоріш за все і серйозно, StuG 3 AUSF буде в нас у колаборації, в наступній колаборації GURLS UND PANZER. Він буде відноситися до школи ORI.
Характеристики та зовнішній вигляд, як завжди, перед вами. Історична довідка на даний момент відсутня. Роль у бою важкий штурмовик, екіпаж 4 особи, командир, механік-водій, навідник, заряджаючий. Ну і заряджаючий суміщує обов'язки ще радиста. От така попередня інформація, тобто, щоб ви усвідомлювали, що ця машина буде в нас, скоріш за все, у майбутній колаборації Girls und Panzer. По характеристиках ви зараз їх бачите на екрані, я не бачу великого сенсу розглядати їх більш детально. Далі, друзі, йде інформація більш цікавіша, вона стосується першої колаборації 17-го сезону бойової перепустки з Tomb Raider. Чому першої колаборації? Тому що в нас буде дві додаткові глави, от на одну вже є підтвердження. Дати зазначені з 10 по 21 липня, тобто ми вже усвідомлюємо, коли в нас стартує оця, по крайній мірі, глава, хоча вони можуть і паралельно йти, подивимося. Дивіться, що тут написано. А ось і перший герой. Безстрашна і неймовірно кмітлива шукачка пригод. Так, це все про ту саму Лару Крофт. Адреналін ганяє в її крові, і ви так само зможете ганяти полем бою разом із нею. Об'єднуйте зусилля з легендарною шукачкою скарбів, щоб пройти бойову перепустку. Спецвипуск «Шлях героїв». Подолайте 30 етапів, і головна нагорода обов'язково стане вашою. Тобто вже є інформація по строках, вже є інформація по етапах, їх буде 30. Це доволі так непогано, друзі, якщо буде, наприклад, один етап, це 50 очок бойової перепустки, як у нас було раніше, тому що 30 можна пройти не задоначуючи. Але не забувайте про те, що буде ще одна глава бойової перепустки, наприклад, п'ята вона буде називатися, якщо це четверта. І ми не знаємо, що там буде, тому що, скоріш за все, вони будуть запускатися паралельно. Ну і там що буде, також ще невідомо, чи там буде прем-машина якась, чи, ну, скоріш за все, прем-машина, я так думаю, подивимося. Ну і головною нагородою в цій злитій додатковій главі, спецглаві бойової перепустки, буде в нас прем-СТшка 8 рівня США IMT. Цю машину недавно підготували до випуску, я розповідав, цей танк повністю готовий до релізу. Із загального ціна танка в золоті змінена з 100 на 9250, був ап по мобільності. Потужність двигуна змінена з 850 кінських сил на 900, ну і відповідно питома потужність піднялася з 1889 на 20 кінських сил. Оце, друзі, така інформація на даний момент. Тобто, друзі, скоріш за все, у нас буде ще одна глава бойової перепустки, і вона вже буде із Дюком Нюкем, вигаданим персонажем і головним героєм серії відеоігор Дюк Нукем. Персонаж вперше з'явився у відеогрі Duke Nukem у 1991 році, розроблений Apogee Software. Я цю інформацію вам читав, я так думаю, що більшість з вас дивилися попереднє відео, тому просто в якості нагадування. Ну а тепер переходимо до гаражу на тест оновлення 1.29.1 і будемо розбирати характеристики, дивитися на машину IMT.
На жаль, цієї машини немає у порівнянні на основних серверах, тому я перейшов на тестовий сервер 1.29.1. Слава Богу, він ще функціонує. Тут небагато от гравців, бачимо 300 буквально аккаунтів зараз в активному такому стані знаходиться, але тим не менш можемо через порівняння знайти цю машину, тому що тут вона доступна, так буде наглядніше, можна буде подивитися на всі характеристики, на зовнішній вигляд. До речі, отак вона виглядає. Я вже коротенько дивився на цю машину, коли оглядав преми, які не вийшли ще в реліз. Ну і перше, що будемо дивитися по традиції, це, звісно, показники живучості даної прем СТ-шки 8 рівня США. Міцність нашої машини 1350 одиниць, тобто це золота середина, тому що хороший стандарт 1400, погано 1300, а тут золота середина 1350. Бронювання корпусу 102, 76, 51, бронювання башти 121, 57, 25. Тобто з цих характеристик ми бачимо, що в нас броні практично немає. 108 мм НЛД, 130 мм ВЛД, 140 максимум. Сама маска є й 300 мм, але є й 200 мм. Дивіться, тут 200 мм, тут 203, тут 326 вже скос пішов. Маска сама у нас більш-менш броньована, але слабкими точками. Якщо подивитися по щоках, то тут у нас 118, друзі. Тобто от лючок взагалі 69-70 мм. Тобто на броню розраховувати не варто, борта також відносно картонні, ватні, будуть пробиватися без проблем. Ну, згори тут все зрозуміло, 25-35 мм будуть усі пробивати без проблем. Єдине місце, яке ми зможемо відтанкувати, і то не завжди, це от конкретно баштою, маскою нашою. Більше в нас броні немає, це не фішка нашої машини. Далі відкриваємо от показники по вогневій потужності саму гармату. У нас є три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка пробиває 210 мм на близьких дистанціях, небагато. І 196 мм має втрату бронепробиття на відстані на 500 метрах. Швидкість польоту 1000 метрів на секунду, тобто така посередня ББшка. Знаю, що це краще, ніж підкаліберний снаряд, але плюс-мінус от ББшка буде дорівнювати підкалібру, який пробиватиме там, наприклад, 219 мм. От плюс-мінус десь такі значення будуть у середньому по бронепробитті на практиці, тому що в ББшки краще нормалізація. Звісно, у цієї гармати доволі непогана альфа, як для СТ-шки 360 одиниць, це її фішка, тому що хороший стандарт, як для СТ-шки 8 рівня, вже 320 одиниць, тут 360, трішечки підвищений на 40 одиниць. Підкаліберний снаряд пробиває на близьких дистанціях 246 мм, має втрату бронепробиття на 500 метрах до 220 мм, І швидкість польоту тут, звісно, комфортніша 1150 метрів на секунду при такій самій альфі 360 одиниць. Тобто також, як для голди, невисоке бронепробиття, тим паче під калібр 246, друзі, ми самі усвідомлюємо, що далеко не завжди на броньовані цілі, а ви будете потрапляти до 9 до 10 рівнів, буде їх вистачати. Ну і осколково-фугасні 53 мм пробувають на усіх дистанціях, мають підвищену шкоду 440 одиниць і швидкість польоту гірша, ніж ББшки 900 метрів на секунду. Тобто в нас такі от снаряди, така от гармата, в якої хороша альфа, але от по пробиттю все посереднє. Давайте подивимося, що ж у нас по інших показниках, наприклад, по точності, по часу зведення, по стабілізації і по всьому іншому. Що у нас комфортно і відразу кидається в очі? Це кути вертикального наведення, мінус 10, плюс 20. Прекрасні кути, якраз хороший стандарт. Час зведення також хороший, 1,92. Не сама найкраща точність, 0,35, але вона розкачається, буде десь приблизно 0,31, 0,32, тобто не катастрофічна, більш-менш нормальна. Середня шкода на хвилину в базі 1832, тобто з цього ми бачимо, що в нас поганий ДПМ як для СТшки, перезаряджання в базі зброї 11,79. Тобто, друзі, довге перезаряджання, ми розплачуємося, я так розумію, за цю підвищену трішечки альфу. Швидкість переводу прицілу, тобто горизонтального повороту від самої башти 35-46, не дуже швидко, як для СТшки, але й не дуже повільно. До речі, по стабілізації в нас тут не самі найкращі числа: 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Тобто, друзі, це не скажу, що прям жахлива стабілізація, але і на сама найкраща розкид буде нормальний, треба буде чекати, поки ви зведетеся, це само собою. Тобто, якщо підсумувати взагалі по вогневій потужності, то в нас хороша альфа, хороший час зведення, непогана точність, хороші кути вертикального наведення, але все інше або посереднє, або погане. Ну, друзі, така, бачите, свої є плюси і свої є мінуси по цій техніці. Далі переходимо по мобільності, дивимося, що у нас є. Це те, що у нас не так давно апали, про це я нагадував. Тому що підтягнули потужність двигуна до 900 кінських сил, тепер у нас питома потужність 20, хороша стала як для СТшки, максимальну швидкість також підтягнули, в базі вона 50 вперед, 20 назад, і швидкість повороту шасі 41,72, як для СТшки це нормально. Тобто от по динаміці це, звісно, наш плюс. Тобто ми така динамічна машина, яка повинна грати від рельєфу, змінювати позиції. Тим паче ми сюди, скоріш за все, будемо ставити комплекс підвищення рухливості Т3, якщо грати на цій машині. Все зрозуміло, динаміку ще більше будемо підтягувати. По непомітності нерухома машина 16-19, у русі 12-14. Ну, плюс-мінус стандартні, я так думаю, показники.
І по спостереженню 390 метрів непогано, в принципі, як для СТшки 8 рівня, також це все розкачається, 440-450 метрів буде, а для СТшки цього буде в основному вистачати. От таку, друзі, ми машину маємо в додатковій главі бойової перепустки. Подивимося, скільки вона буде коштувати. Можливо, буде вона, наприклад, 2500 золота. Можливо, подивимося, але радує те, що буде 30 етапів. Але, друзі, не забувайте, що ще буде одна бойова перепустка, точніше одна додаткова глава, яка, скоріш за все, буде запускатися паралельно. Буде запускатися паралельно, і навіть якщо там буде менше етапів, наприклад, 20, все одно дві оці глави, 4 і 5, так скажемо, 17 сезону бойової перепустки, дві оці глави ви не зможете пройти просто так, тому що, як мінімум, вам потрібно буде купляти для того, щоб забрати оці поліпшені нагороди, скоріш за все, в поліпшеній лінійці будуть прем-машини. Якщо буде ще одна прем-машина, подивимося, що там буде. Скоріш за все, прийдеться все одно розблокувати за золото, це раз, і друге, 50 етапів рядовому гравцю, звісно, пройти, якщо дві брати, от бойові перепустки, дві оці додаткові глави, буде дуже-дуже важко, тобто в будь-якому випадку прийдеться донатити, якщо хочете все забрати. Ну, або використовувати те золото, яке у вас є на аккаунті, там, наприклад, з коробочок насипалось чи ще десь. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте писати свою думку про ці додаткові глави бойової перепустки. Точніше, можете писати тільки що про одну, про цю підтверджену, яка буде з IMT, з премстежкою 8 рівня США. Ще раз усім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.